Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, ми в ефірі, це вечірня студія, мене звати Дмитро Галан, і сьогодні поряд зі мною знаходиться пан Олег Мальський, засновник та виконавчий директор компанії KonektMe. Пане Олег, вітаю вас.
Вітаю, вітаю. Доброго вечора всім слухачам і в майбутньому це і глядачам, які будуть нас дивитися.
Так, дякую, що завітали. Сьогодні будемо трішки більше говорити за саму компанію KonektMe та послуги, які ви надаєте. Отож, давайте пригадаємо, напевно, нашим а, слухачам, що ви знаходитеся в Ukrainian Village на West Chicago Avenue за адресою двадцять три тридцять один. Ну і номер телефону вашого офісу три один два шість вісім нуль один вісім чотири чотири. А тепер переходимо до послуг. Дуже багато всього. Я знаю, що ви намагаєтеся допомагати людям а, і консу-, і консультаціями, і зустрічаєтеся, коли потрібно. Але про самі послуги розповідайте, що саме ви надаєте.
Дмитро, я хотів би насамперед зробити такий вступ, щоб розповісти, що, чим займається компанія і чому для цього, і чому вона цим займається.
Давайте.
А сьогодні в нас такий час, і ми всі знаємо, наша адміністрація не є лояльна до іммігрантів і є, не є лояльна до всіх бенефітів або допомог, які існують в нашому штаті, не тільки в нашому штаті, а по всій Америці. Тому дуже важливо, особливо в цей час, воно завжди було важливо, але особливо в наш час, отримувати і мати розуміння про послуги, які не будуть впливати на можливі ваші імміграційні бенефіти, на отримання громадянства, на отримання грін-карти. І а, наші, наш колектив, який є, ми маємо в загальному а, досвід роботи, якщо всіх скласти разом, а, понад шістдесят років в розумінні і в праці в цих сферах, які ми зараз надаємо і які, які ми будемо розказувати. Тому а, ми повинні знати, що а, краще отримати кваліфікаційну допомогу і зрозуміти, що це може коштувати і що це може, на що це може повпливати в майбутньому, ніж просто заповнити документи і собі фактично зробити проблему в майбутньому.
сто відсотків досвід, знаєте, він на вагу золота, і дуже приємно, що він у вас такий великий. Я так розумію, це сумарний досвід і вас, і інших працівників компанії KonektMe.
Сумарний, так.
Отож, цей досвід зараз нам допоможе розібратися в послуг, послугах, які надає компанія. І з того, що мені відомо, ми будемо говорити і про медичні різні страхування, будемо говорити про допомогу в отриманні інших таких, е, пільг, е, для житла і, можливо, і певної економії на житлі.
Угу.
Ну і так само за пошук роботи поговоримо, можливо, навіть трішки про імміграцію в кінці. Але давайте, напевно, почнемо все ж таки з медичного страхування. Так, а медичне страхування All Kids і Medicaid, Medicare.
Скажіть, будь ласка, як саме ви тут допомагаєте людям, ви консультуєте чи, можливо, папери так само заповняєте? На якому етапі ви закінчуєте співпрацю з людиною, до чого, які, які момент, які моменти є вже завершенням цього всього?
Ми, звичайно, і консультуємо і, звичайно, допомагаємо оформленню цих документів. Щоб трошки детальніше звернути увагу на All Kids і Medicaid, це є програми, які надаються людям, які не заробляють гроші. Тому вони є лімітовані до доходу людей. All Kids дається для дітей в сім'ї, де також все згідно від доходу батьків, а дітям до дев'ятнадцяти років. А Medicaid фактично є для людей, які не можуть собі дозволити купити на Marketplace або Obamacare, так всі говорять зараз, страхівку за повну суму. Але якщо вони кваліфікують, тому що кваліфікують на отримання Medicaid, тому що там є різні кваліфікації. Є, по-перше, імміграційний статус, а друге є це дохід. І важливо в цьому всьому розуміти, тому що воно все основується на доході. Фактично, All Kids не має значення імміграційний статус, тому що це є для дітей, і наш штат не хоче, щоб діти були без страхування, або вагітні жінки не були без страхування, щоб вони могли е, правильно е, в лікарні лікуватися, і щоб були всі роди, і все нормально. І так само, якщо б діти після свого народження, щоб вони мали доступ до лікування, до ну, обслуговування в медичній сфері. Але саме основний критерій там є – це дохід. Дуже багато людей нехтує цим. І зараз дуже багато різних е, департментів, різних е, людей найнято для того, щоб шукати за тим, чи люди не обманюють. Тому е, на імміграційних документах завжди є таке питання, як чи ви колись обманювали любу сферу, любу владу в Америці. Ну, мається на увазі, як Public Aid, це також є державний орган. І якщо такі ситуації стануться, і це буде доказано, це може повпливати на отримання всіх решта імміграційних до, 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 бенефітів, документів, грін-карти і навіть, і навіть громадянства.
Документів, так, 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 так. Вау.
Ми знаємо, як зараз дуже багато різних ситуацій з депортаціями, знаємо, що зараз дуже багато проблем з терміном очікування міграційних документів. І це є одним фактором в тому, що вони перевіряють. Тому е, просто зловживати, не розуміючи, що це може зробити вам велику проблему в майбутньому, не потрібно. Є друге.
Тобто через заяву на якусь е, страховку, вибачте на слові, на здоров'я, можна в подальшому мати великі проблеми з міграційним статусом тут в країні.
Звичайно, тому що коли е, є питання на всіх імміграційних формах, чи ви колись обманювали, чи ви подавали неправдиву інформацію, всі скажуть, що ні.
Всі скажуть, що ні, але
А якщо імміграційна служба отримає інформацію, що це була правда, а ви обманули ще імміграційну службу, ну, дорога до імміграційних якихось бенефітів закрита.
відразу забігаючи наперед, поки ми на, на, на цій темі е, з вами залишаємося, от ми кажемо за медичне страхування, за ці форми, що там е, Варто вказувати все правдиво і ніяк не зловживати. Так само ж ми потім з вами будемо сьогодні говорити про програми допомоги з житлом, так, про енергетичні різні програми і про працевлаштування. Там теж, якщо буде якийсь такий момент неправди, це теж може повпливати в подальшому на...
Ну, це так, ці, ці всі допомоги видаються державними органами. Тому
Тобто все, що видає держава тобі в якості фінансової допомоги, вона має бути впевнена, що ти не збрехав.
так.
Якщо є брехня, це буде мати негативний вплив.
Так.
Зрозуміло.
І а, тепер вернемося до програми Medicare. Ця програма, дуже багато людей не можуть зробити різниці і не розуміють різниці. От ми були, зустрічалися з різними а, американськими організаціями, а також з різними а, людьми, які вже в віці, коли вони можуть отримати Medicare. А ця програма настільки є складна, що дуже багато американців не можуть в ній розібратися. І вона є для тих людей, які мають шістдесят п'ять років. Це якби ти сам собі платиш е, все своє життя, коли ти тут працюєш, платиш Medicare tax, і ти в шістдесят п'ять років ти маєш можливість отримати оцю соціальну страхівку.
Угу. Воно, це вона є обов'язкова?
Це вона обов'язково в шістдесят п'ять років. А, е, там є дуже багато факторів, хто може отримувати, хто ні. Вона е, там складається з чотирьох частин A, B, C, D. І а, про, а, про, частина A, якщо людина пропрацювала десять років і платила податок Medicare, вона є для неї безкоштовна. Про, а, частина B, вона не є безкоштовна. Там треба на сьогоднішній день платити сто дев'яносто доларів кожного місяця. І так само D не є безкоштовна. Але є для цих всіх програм є також waiver и. А коли людина звільняється від цих оплат, а, тому треба кожну ситуацію, кожну людину індивідуально консультувати, на що вони можуть розраховувати і скільки це їм буде коштувати. Тому, наприклад, якщо людина по, по частині A не пропрацювала десять років, а попрацювала п'ять років, то вона буде платити біля триста доларів в місяць за частину A також.
Це Medicare ми говоримо. Тобто для...
Medicare – це від Social Security.
Так, Social Security для seniors. А Medicaid
Medicaid існує для всіх, але залежить від доходу і імміграційного статусу.
для малозабезпечених.
Так.
Доход і для, від доходу і статусу. Добре. А ви говорили All Kids, то для дітей.
Дітей. Дітей і вагітних жінок.
Зрозуміло, з цим розібралися. Ви допомагаєте заповнювати безпосередньо ці всі документи, впевнюєтеся, що там немає помилок по мірі можливості, наскільки з вами клієнт відвертий.
Звичайно, так.
Ці документи подаються, ви чекаєте відповідь, затверджено, тоді виходить, що ваша функція тут вже завершилася. Правильно?
Е, ну, для цих програм так. Якщо там немає ніяких других додаткових е, ситуацій, там немає, наприклад, е,
Бувають якісь моменти, уточнюючі запитання, якісь не, не вистачає якихось фактів?
Ну, якщо це сам весь в процесі підготовки, але просто коли людина виходить, наприклад, на пенсію, ми також не зупиняємося, ми з ними будемо працювати і далі. Тому що різні ситуації в житті стаються.
Окей. Тобто для підтримки ви завжди є доступні. Добре, це така була перша частина нашої розмови, ми говорили про страхування. Йдемо далі. Компанія KonektMe також допомагає з того, що я знаю і бачу перед собою афішу, що ви допомагаєте з пенсією та соціальними різними забезпеченнями. А, можна сюди так само і доєднати енергетична допомога і програми допомоги з житлом. Розповідайте про це, як воно відбувається, як це можна отримати.
Ну, зараз, по-перше, все робиться на онлайн. Зараз Social Security має великий backlog, біля трьох місяців очікування, якщо хочуть мати appointment. А пенсії залежать від того, в який, в якому віці ви хочете виходити на пенсію. Наприклад, пенсія можлива для людей, починаючи з віку шістдесят два роки. Тільки тоді людина не отримує сто відсотків заробленої пенсії, а отримує вісімдесят відсотків. І це не значить, що коли от таке хибне є завжди розуміння в людей, що я візьму шістдесят два, але до, до, буду до шістдесят п'ять чи шістдесят шість років отримувати, а коли мені буде повний вік, то я отримую повну пенсію. Ну, воно так не працює.
Так не працює?
Но.
А як працює?
А якщо людина бере в шістдесят два роки пенсію, ця пенсія буде залишатися на цьому рівні весь час.
Ага.
Але є там нюанси дивитися, чи воно вигідно взагалі людині не брати в шістдесят два роки пенсію, тому що воно все легко прораховується на основі заробітку людини. Наприклад, якщо людина може зараз отримати там сімсот доларів, а в шістдесят сім років отримає там сімсот п'ятдесят доларів, чи вісімсот вісімдесят, чи навіть вісімсот, то ті гроші, що вона за цих чотири роки вже буде мати, чи три роки отримувати, вони не покриють цього всього різниці в тому. Тому немає різниці чекати.
Пане Олег, а як людина знає, яка в неї буде пенсія от зараз, яка буде пізніше, то якраз є, є сайт, де можна порахувати?
І Social Security має свій калькулятор також, там треба реєструватися і треба розуміти їхню схему, як вони є.
Угу.
І також кожна людина до декілька років тому отримувала від Social Security такий statement, називається, де вони показували, скільки людина кожного року заробила, для того, щоб люди могли собі співставити, чи часом немає помилки в Social Security. Тому, тому також треба краще працювати от з нашою компанією, тому що ми розуміємо, що треба завжди податки, подивитися, чи вони співпадають з Social Security, чи чогось не пропустили, чи правильно податкова а, звітувала до Social Security весь дохід, який людина мала.
Дуже цікаво. Тобто перед тим, як вийти на пенсію, або навіть коли ви починаєте лише думати про це, зверніться до компанії KonektMe, ви порадите, як це правильно зробити, як правильно це все оформити, як зробити так, щоб пенсія була якомога більшою, щоб отримати якомога більше коштів. Далі я сказав, що ви допомагаєте з житлом, так, і різні енергетичні допомоги. Це, я так підозрюю, теж для малозабезпечених, так?
А, так, це для малозабезпечених. А, воно починається в деяких а, будинках. А, це називається subsidized building, субсидо- субсидії на проживання. Є а, в нас декілька, дві програми таких основних. Це є, а, якщо чув Дмитро, то є а, восьма програма, говорять, і є субсидовані будинки. Восьма програма – це є ваучер, який, на жаль, на який довго треба чекати. І е, він видається людині на оприділену суму грошей, що буде покривати е, е, держава.
Угу.
І ви з цим ваучером, наприклад, можете отримувати е, або жити в якомусь апартменті по вашому вибору.
Угу.
А він є дуже е, привабливий в тому, що ви не, не, не приєднані до якогось там apartment building, до якихось апартаментів, а ви можете собі вибирати, де хочете жити.
А ще раз, коли цей ваучер видається, коли немає коштів людини?
А малий дохід, він для старших людей, для пенсіонерів, ну так, для старших шістдесят років, деякі, деякі субсидовані будинки мають шістдесят два роки і плюс, деякі шістдесят п'ять і плюс можливості записуватися.
Малий дохід. І для пенсіонерів. Окей. Угу.
Одна ситуація,
То ви цей, ви цей ваучер допомагаєте отримати, так?
якщо є можливість на нього подати документ.
Угу.
Тому що цей ваучер може зайняти п'ять, шість, сім років чекати.
Так довго?
Так, дуже, дуже...
Це в штаті Іллінойс, так?
В штаті Іллінойс, так. А є другі штати, яких трошки менше е, населення, яке чекає на ці, на ці субсидії.
А можна якось наперед податися превентивно? Тобто я ще на пенсію не вийшов, але можу податися раніше? Чи то так не працює? То вже коли ти кваліфікуєшся на даний момент, напевно.
А, ну, залежить від доходу. Наприклад, людина там шістдесят п'ять років чи шістдесят років вже може подавати. Є, є різні, е, е, є різні інструкції, коли можна подавати на різні програми. Є, наприклад, програми, які а, дають, знову ж таки, тридцять відсотків субсидовані до дома, які тридцять відсотків ви від свого доходу платите. Наприклад, якщо заробляєте тисячу доларів, ви платите триста доларів за rent.
Угу.
А є дома, які мають а, а, сталий а, рентову оплату, але вона набагато менша є, ніж ви б рентували приватно. Наприклад, є такі на окраїнах, є а, дома, де можна шістдесят два і старше, там трошки і дохід вищий, що ви можете собі дозволити стати на цю чергу. А, там оплата може бути п'ятсот-шістсот доларів за apartment. І воно допомагає, коли ти не є на на приділеному доході, тому що ти знаєш, що тоді після там року часу в тебе не буде підняти rent на двісті доларів, на сто доларів, як в частному секторі це все є.
Ну, це звучить досить, досить привабливо, як виглядає як вихід з ситуації, коли дійсно проблема з коштами, але дуже складний цей шлях. Я думаю, що дійсно людина сама, напевно, не впорається, бо дуже багато перепон. А йдемо далі. Йдемо далі. Давайте лишимо міграцію на кінець. Давайте трішки потім про неї поговоримо. Давайте зараз до працевлаштування. А ви допомагаєте із цим. Бачу, що надаєте майстер-класи з підготовки до роботи, допомога з резюме і посередництво та рекомендації для працевлаштування. А чи є у вас вже кейси, що люди звернулися і ви допомогли з працевлаштуванням? І яке саме працевлаштування, куди? Чи людина має до вас сама прийти? От дивіться, хочу цю роботу, не знаю, як її отримати. Чи ви шукаєте її роботу вже на ринку самі?
Ну, насамперед, це є такі роботи, які, якими користуються наші українці в багатьох випадках. Це, наприклад, працевлаштування за доходом за старшими людьми.
Угу.
Працевлаштування там, хто хоче доглядати за дітьми. Ми маємо напрацьовану свою, свій network, базу, і е, до нас звертаються, коли шукають роботи і питаються, чи ми, чи ви можете допомогти нам знайти когось на цю роботу.
Ба- клієнтську базу там.
І, відповідно, якщо люди до нас звертаються, і ми маємо е, інформацію, підготували їх повністю до цього, і ми бачимо, що вони кваліфікують, ми тоді будемо працювати далі з цією людиною. І також, коли люди шукають, приходять і говорять: я хочу в такій, такій, такій сфері працювати, ми підготовимо, розкажемо, що за цим стоїть, підготовимо професійне резюме і також будемо шукати для них можливості працевлаштуватися.
Зараз з вашого досвіду уже, а скажіть, будь ласка, важко людині знайти роботу? Як довго це займає? Який процес?
Ну, все залежить. Знаєш, у нас були кейси, коли заповнювали на роботу документи і їх не взяли, але після нашого дзвінка, тому що це є вже якийсь персональний такий, як це називається на українській мові, referral, що рекомендація, так, так, і вже і, і цю саму людину взяли через місяць часу на роботу без всяких проблем, тому що все залежить.
Рекомендація та довіра до вас є, репутація у вас є. Та.
А багато зараз роботодавців хочуть, щоб була якась рекомендація.
Угу.
Багато приватних.
Бо є страх, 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 напевно, брати людину, не знаючи її, як вона буде себе поводити, як буде працювати, чи має якусь, а, чи має якісь soft skills. А так ви, напевно, та, за, о, скажімо так, своїм іменем запевнюєте, що так можна брати.
Ну от, декілька днів тому З нашої от, громади, що тут вже багато років живуть, їм потрібно був бейбіситер, і позвонили і кажуть, що нам робити. Ми не хочемо виходити на інтернет, ми не хочемо нічого шукати, ми не знаємо.
А чому, чому бояться люди на інтернет так в public виходити?
Ну, вони не знають, вони не знають, хто прийде.
Угу, угу.
Вони не знають цієї людини, вони не можуть знати. Так як ми вже в громаді давним-давно існуємо, ми трошки бачимо і розуміємо більше. Хоча, звичайно, помилитися можна і навіть знаючи це, цих людей або знаючи все, то тут ніколи не знаєш, що, що може статися через місяць, через два, через три.
Та, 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 та. Тому, друзі, звертайтеся за працевлаштуванням до компанії KonektMe або до Radio U A Chicago. У нас теж є оголошення, до речі, впродовж етеру. Зараз у нас є вакансії в готелі, і є вакансії а, перукаря, і ще декілька інших вакансій, на це ви почуєте під час, знову ж таки, нашого етеру. А далі йдемо, пане Олег, до міграції. Це тема дуже глибока, велика і така, знаєте, що, напевно, на неї можна тільки один або два ефіри виділити, і то не, не факт, що все проговоримо. А проте, що ви робите? Ви допомагаєте з громадянством та заявами, робочі дозволи та імміграційні форми, і підтримка, а, власне, по інших якихось питаннях, нюансах, які виникають вже у процесі. Міграція і цей міграційний напрямок, який відсоток вашого часу займає? Я так розумію, це, напевно, один з найпопулярніших зараз чи ні?
А зараз, знаєш, Дмитро, зараз тим, цим, що стається з U four U і решта, то більше зосередження є, щоб люди, які тут давно проживають, і могли отримати громадянство. Ми працюємо з адвокатом, яка також з нами працює в цьому напрямку. Саме більше зараз, що є, тому що люди більше ні на що не кваліфікують. Зараз дуже багато затримань у обробці цих документів. Дуже довго люди чекають на різні документи, T P S, U four U, грін-карти.
Угу.
Кожного місяця майже видаються нові якісь інструкції, нові якісь правила, і це затримує документи. І також ми не знаємо, ми знаємо, що з громадянством зараз буде, хочуть дуже ускладнити громадянство, що не буде вже в такому виді, як воно є, хочуть зробити більше питань, більше відповідей, щоб людина давала, і щоб людина краще розуміла англійську мову. Тому хто може, хто кваліфікує, хто прожив достатньо тут часу і знає англійську мову, хоча є можливості і здавати без англійської мови, тільки тоді має бути сертифікація від лікаря, на якій основі це є. І це є дуже також складний процес. Тому хто може отримувати громадянство, я би радив, щоб зверталися.
Робити це вже і зараз, навіть потрібно було робити вчора, напевно, але краще вже сьогодні, ніж, ніж завтра. Громадянство, так, знову ж таки, U four U, А, от ми знаємо, що шістнадцятого серпня, так, ті, хто приїхали в серпні двадцять третього року і пізніше, вони, по суті, втратили вже, так, втратили свій, свій такий статус, і рішення поки що немає по тому.
Так, так. Зараз нічого немає, зараз невідомо, що ще буде.
І вже з'являються в інтернеті, не хочу нікого лякати, але в інтернеті з'являються новини, що там десь зловили українських нелегалів, депортували, десь там зловили. І взагалі, от враховуючи те, що збільшується бюджет айс, прогнозують, що наступного року будуть такі масові депортації, і що буде з нашою діаспорою, тими, хто без документів, тут теж невідомо, чи будуть їх чіпати, чи не. Тут ще і штат велику роль відіграє, правда? Кожен штат.
Штат, наш штат не відіграє, тому що в нас є sanctuary, якби state, ну, охороняє іммігрантів, не видає інформацію.
Це що таке? То це добре.
Ну, це добре, але Трампова адміністрація бореться з ними, так як Нью-Йорк, Ілліной, там Каліфорнія, бореться з ними для того, щоб це зупинити. Тому ми не знаємо, ми ж знаємо, що ми живемо в непередбачуваний час, і ми з тобою, коли на марафоні мали а, розмову, то ми говорили за те, що буде непередбачувані ситуації. І багато українців, на жаль, це все підтримувало, але маємо, що маємо, і нам з цим треба жити ще три з половиною роки.
Побачимо, побачимо. Час покаже, скільки там років потрібно з тим жити. Хотілося б, що та, щоб ця ситуація виправилася і не було такої, такого, знаєте, хаосу. Напевно, це слово підходяще до міграційної політики зараз.
Е, так, то таке схоже щось слово хаос, але він такий е, цілеспрямований хаос.
Угу, цілеспрямований.
Ну, ну так, зробили.
Штучний. <laughs> Штучний.
І хочу також е, е, сказати, що недавно було оголошення, що е, раніше податкова інспекція, е, податкова не працювала з імміграційною службою і з айс. А тепер е, вийшла інформація, що тепер податкова буде працювати з айс. Тому е, чому я нагадував з самого початку, що це все може повпливати. Якщо податкова буде звітувати в айс і буде звітувати в імміграційну службу цю всю інформацію, то, що на податках, це буде так само можливість їм побачити і так само примінити а, проти людей. От е, я сьогодні мав з великою організацією також розмову. Е, колись при подачі на громадянство не, не враховувалося тікети за водіння. Ну, я маю на увазі там за перевищення швидкості.
Угу. Угу.
Тільки е, були такі ситуації, коли там, наприклад, водіння в нетверезому стані, це був, це якби, це, це є ді ю ай, це є кримінал, фактично, на, на, в, тільки це приймалося до уваги.
ді ю ай, так.
Тепер, а, якщо там є п'ять, шість, сім а, тикетів за швидкість, за червоне світло, за ще щось, це так само буде і використовується вже проти людей для того, що вони не можуть отримувати громадянство.
Вау, це, це новина. Це щось таке, знаєте, не, не кожен, напевно, чув і знав про це. Тому пересідаємо всі на велосипеди. Це і здорово, <laughs> і, знаєте, і тут без тікетів, напевно. Хоча можна і через...
На велосипеді можна також отримати тикет.
Можна теж тільки пішки. Ходимо пішки, ходимо пішки, переміщаємось до місця роботи. Пане Олег, буду дякувати. Насправді багато що проговорили. Впевнений, що є ще моменти, які ми не зачепили, але ми вас завжди раді бачити в цій студії. Ви знаєте нашу адресу, а ми знаємо вашу адресу. І, власне, і нагадаю вашу адресу. Це два три три один West Chicago Avenue. Друзі, можете записатися на appointment за номером телефону три один два шість вісім нуль один вісім чотири чотири. Ще раз повторюю, це є три один два шість вісім нуль один вісім чотири чотири. Ну, або, знову ж таки, пишіть нам, і ми всю інформацію передамо пану Олегу. Пан Олег сам є засновник та виконавчий директор компанії KonektMe. Дякую, що завітали.
Дякую і, будь ласка, звертайтеся і пам'ятайте, що неправильна інформація може вам нашкодити. Звертайтеся до відповідно кваліфікованих і з досвідом організацій, які розуміють і знають підґрунтя одної чи другої програми і допомоги.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.